Результати е, того, що свідчить про економічні колапси в російській економіці, те, що Кремль обмежує виплати для свого так званого гарматного в окремих регіонах. Е, ну, причому якось це відбувається нерівномірно, тому що в одних регіонах їх зменшують, а в інших регіонах навпаки підвищують. На тлі дефіциту федерального бюджету і поглиблення фінансових проблем одноразові виплати для тих, хто підписав контракт з армією, одноразові виплати для знизили в таких регіонах, як в Башкірії, з мільйон шістсот дерев'яних рублів до одного мільйона. В Ямало-Ненецькому окрузі з трьох мільйонів опустили до менше двох мільйонів. В Білгородській області виплати взагалі впали з трьох мільйонів до восьмисот тисяч. В Нижньогородській з трьох мільйонів до півтора мільйонів рублів. Але при цьому е, цінність солдат, якщо можна так вважати, та, е, в інших регіонах виросла. Наприклад, в Татарстані вона піднялась до трьох мільйонів. В Рязанській області обіцяють на один мільйон більше виплати, ніж було. В Кабардіно-Балкарії виплату теж підняли з півтора мільйони до мільйон вісімсот дерев'яних. Ну і таким чином на Росії починає формуватися оця кастова система, де життя громадян оцінюється по-різному. Ну і лише за січень-липень дві тисячі двадцять п'ятого року дефіцит бюджету Росії досяг шістдесяти одного мільярда доларів, що майже вчетверо перевищує початковий план у чотирнадцять з половиною мільярдів доларів. От такі вони реалії на території Росії, про які Путін не розкаже, ну а нам з вами чого б то про то не поговорити. Продовжуємо з вами спостерігати за а, тим, як два літаки їдуть або летять назустріч один одному на Аляску, відповідно. Ну і спостерігаємо за тим, що відбувається на самій Алясці, тому що якщо, наприклад, російську пропаганду щось не влаштовує, вони завжди можуть зібрати свої цацькі пасочки і повернутися назад на свої прекрасні болота. Але е, ні, вони е, все ж таки, знаєте, віддають перевагу сидіти на стадіоні, навіть не будучи задоволеними розміщенням там, нібито у них на Росії інші умови. Хоча, враховуючи їхні зарплати на території Росії, в принципі, напевно, умови в них таки інші. Але це ж вони ще на вулицю не виходили, бо якщо вони вийдуть на вулицю, вони побачать ще один новий досвід для росіян, коли все навколо них буде жовте і блакитне. Я, зокрема, була одна з тих, хто у своїх соцмережах закликала місцевих, просила зайти на Амазон, купити прапори України і зустрічати російську делегацію, щоб вони не бачили нічого навколо себе, окрім жовтого і блакитного. І що? Правильно, нас з вами почули.
Е, наразі обстановка в Анкоріджі на Алясці виглядає абсолютно а, недружелюбно для Путіна. Там йому зовсім не раді. Сотні людей вийшли на вулиці з українськими прапорами, з проукраїнськими банерами. Жителі міста проти присутності міжнародного військового злочинця в їхньому штаті. З дві тисячі двадцять другого року диктатор фактично перебуває, я нагадаю, в міжнародній ізоляції. І те, що сьогодні відбудеться, це ем, випустить його з цієї міжнародної ізоляції. З початку війни це буде його перший візит до західної країни. В дві тисячі двадцять третьому році Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна. Але оскільки Сполучені Штати не є членом М К С, злочинця заарештувати не зобов'язані. А даремно, хочеться сказати. Ну і знову ж таки згадували з вами про а, футболку Лаврова з написом «Повернення С С С Р» або е, «Народжений в С С С Р». Я думаю, теж вже всі її зацінили. Е, цікаво, знову ж таки, чи піде він в ній е, на зустріч до Трампа. Тобто, коли ми говорили про те, що Путін готує історичні документи, щоб розказувати Трампу про те, що України насправді ніколи не існувало, все це не документи, а виключно, я так розумію, будуть посилатися на футболку Лаврова, тобто все, що залишилося від часів С С С Р.